Як малювати хутро? Цей цікавий процес починається з нанесення ґрунтовки One Shot на всю фігуру. У якості основного кольору була використана акрилова фарба Rust Ochre. Вона була нанесена шляхом аерографії тонкими шарами. З додаванням акрилової фарби Slate Grey, розведеної на 50% клінером, плями були намальовані на спині та морді. Кольори, які потрібно наносити пензлем, спочатку додали на вологу палітру. Таким чином для плям було організовано ряд сірих кольорів. Поверх основного шару додамо фарби таких кольорів: Rust Ochre, Red Leather та Magenta. Тіньовий тон був змішаний шляхом поєднання кольорів Rust Ochre з Red Leather у співвідношенні 1 до 1. Цей тон використовувався для відтінку ніг, шиї та вух. Тон висвітлення був підготовлений шляхом додавання 50% фарби Light Grey до основного кольору. Під час додавання першого переходу кольорів було виділено певні області. Множинні переходи від висвітлення до затінення створять потрібний об'єм. Додатково було додано 20% кольору Light Grey. Цей тон використовувався для імітації волосся за допомогою тонких мазків пензлем преміум класу від Марти Калінські номер 2. Ця крута техніка та колір були використані на тілі, ногах, шиї та вухах. Процес мелірування продовжувався з приготуванням суміші 50% Slate Grey та 50% Light Grey для виділення перших темних плям. Той самий процес повторювався у зворотньому порядку, щоб завершити окреслення плям. Візерунок з обох сторін був нанесений так, щоб він був схожий, але не однаковий. Потім суміш розріджували та використовували для моделювання найтоншого волосся тонкими мазками пензля. Останній доданий штрих було нанесено ще більш світлим тоном і додано лише на ділянки, які найбільше піддаються впливу прямого світла. Той самий тон, що використовувався для тіней, також використовувався, щоб підкреслити розділення між м'язами ніг. Цей самий процес додавання висвітлень і тіней повторювався і на голові. Для наступного прикладу кіт був загрунтований чорним кольором з використанням One Shot Primer.
Була підготовлена волога палітра з кольорами, які потрібно використовувати, починаючи від найтемнішого до найсвітлішого тону. В якості основного кольору використовувався Dark Brown, але при цьому залишаючи чорну ґрунтовку в найглибших тіньових областях. Ми постаралися нанести фарбу мазками пензля, які імітують волосся. Перше висвітлення було додано шляхом змішування 60% кольору Dark Brown з 40% Grey Light Brown. Цей тон був застосований до ділянок, які найбільше піддаються впливу прямого світла. Наступним кроком було посилення тіней на всій фігурі за допомогою чорного контуру. Далі ми намалювали світлі плями, уникаючи використання чисто білого кольору. Як основу для цього прикладу використовувався колір Mid Grey. Якість першокласного пензля від Марти Калінські номер 2 дозволяє легко малювати навіть найдрібніші деталі з неймовірною точністю. Для збільшення об'єму в межах плям і створення висвітлень застосовувався колір Light Grey. На нашому вебсайті Box24 ви можете легко знайти всі продукти, які вам знадобляться для малювання ваших фігур.
Discover many more videos on our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, and activate notifications. Thank you for watching.